Всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. В кого розпочинається день з кави, ну а у нас розпочинається із справляння по господарству. Ну, перед цим також кава, якщо є така можливість, але не забуваємо, дякуючи кому, це все діло ми робимо, п'ємо ту каву і справляємося.
Вітаю всіх небайдужих. У нас є машина, на якій ми вивозить нас на позиції. І трошки вже зносилася ця літня резина, на ній їздити вже, ну, вже небезпечно. Почалася зима. І якщо буде ваша ласка, допомогти нам замінити її, от, на хорошу зимову резину, щоб можна було на ній їздити нормально. Буду дуже вдячний. Я і весь наш підрозділ.
Ох і вреднюки. Що ми то робимо? Так що, друзі, дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми маємо можливість пити каву, ми маємо можливість працювати з нашим домашнім господарством і по можливості ми повинні що робити? Правильно, допомагати тим, хто дає можливість нам жити. А сьогодні у них свято, сьогодні День Збройних сил України. І хотів би привітати усіх, усіх, усіх військових, які дають можливість нам просто існувати. Ну, я надіюся, що ми будемо не тільки існувати, а будемо і розвиватися, і будемо жити у вільній, демократичній і розвинутій державі, в якій люди будуть на першому місці, а не на останньому, як проста сіра маса. Так що, друзі, я ще раз вітаю всіх військових, бажаю їм миру, здоров'я і добра, скорішого повернення до своїх рідних і близьких, щоб займалися своїми справами, якими вони займалися до війни, а на даний момент стали на захист нашої неньки України. Знаю таких дуже-дуже багато, і я їм дякую і вклоняюся до землі. Ну, а ми працюємо далі. Є у нас там незакриті питання, пару-тройку штук. Ще чекаємо відеозвернення від моєго товариша з Селичівки. Не можуть вони вийти на зв'язок. Просили допомогти їм дозбирати на автомобіль.
Прийде відеозвернення. Ну а поки ми там закриваємо питання по резині. Ну а також будемо в ближайшому майбутньому відкривати також на 77-му бригаду, каже, другий батальйон. Попросили придбати хоч одну глушилку. Ну там є вони від 100 тисяч гривень і вище. Так що ще поки не оприділявся, я в цьому ділі не займався. Можливо, хто з волонтерів вже цим займався і купував, знає ту річ, яка вона, яку треба купувати, будь ласка, напишіть. Дуже багато сюрпризів у нас із першого числа. Наче знайшли Хайлюкс, совський мотор за кордоном, тепер його не можна завести. Дякуючи, кажись, нашій владі, яка там прийняла якісь непонятні закони. Ну, але я в цьому ділі не розумію, є люди більш компетентні для того, щоб... Тобто не знаття законів не знімає з нас відповідальності. Тобто треба читати і треба розвиватися і знати. Ну, але, на жаль, коли ти пораєш свиней, ковиряєшся в гомні, то цим займатися ніколи тобі. От. Ну, але все одно це не звільняє нас від відповідальності. Так що працюємо, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Завтра у нас четвер, завтра у нас Таранчук по накатанні. Сьогодні, можливо, віддамо автомобіль уже 58-му бригаду Ісузу, Трупер. От. Ну, якось так. Так що потрошечку, помаленьку, не спіша. Ми працюємо. О, тут у нас сонна година, тут у нас понаїдалися, понагулювалися і вже хтось вмостився відпочивати. Так що, друзі, ще в мене одна поставлена задача. Леся Петрівна мені дала команду погодувати перепілок. Цим займаюся не я, займається Леся Петрівна. От, моя задача забезпечити, щоб усе було. От такі у нас є яєчки. Використовуємо їх у їжу скрізь. От, і варені в салати. Так, для себе, як кажуть. Ну, Леся Петрівна, було тут у нас 5 кліток, залишилося 3, перебрали фактично одні петухи. Ну, петухи вони кукарекають, і вони ще саме хуже, що петухи вони менші від курочок. Якщо в бройлері вони більші, то тут менше. Що тут у нас? У нас бочка з водою, водичка, їжа. Їжу сипемо вдосталь. От, не нормовано. Ну і для себе хватає. Так що, друзі, перепілки техасець. Колись спробували, приліпили будочку, утеплили, да й отак собі сидять. Літом прохолодно, зимою тепло. Є батарея електро для того, щоб підтримувати температуру. Так що, друзі, отак. На дворі сьогодні прохолодно, не знаю, правда, яка температура. Я хотів зняти відосик, посчитати, є у мене кількість мішків. Хотів висчитати, скільки потрібно Скільки у нас пішло корму для того, щоб виростити нашу партію, там 100 голів. Ну, посчитати то корму ми можемо, але треба ще знати кількість м'яса, скільки у нас повністю вийшло. Тобто це треба записувати кожен забій, робити контрольне зважування можна і живу вагу, і, так сказати, вже тушки. І потім ті всі тушки додати в кучу і посчитати, скільки пішло затрати корму на 1 уже кілограм м'яса, і можна посчитати, скільки пішло на 1 кілограм живої ваги. От коли людина це все діло порахує, тоді вона вже буде знати, чи вигідно їй це робити, чи ні. Так що, друзі, думати, що це вигідно чи не вигідно, це одне, а треба все-таки писати. Якщо ми навіть живемо в селі, це не означає, що ми не повинні рахувати. Ми повинні рахувати все. Також у нас вже повний прицеп золотка. На даний момент зараз ми підстеляємо. От, ну, кажуть, соломи кращий гній. От. Ну, але з тирсою його набагато менше. Головне, що вітру хоч немає. О, морозець це дуже добре, немає мух, але є дуже недобре, коли холодно, сиро. От. От так. Так що зараз буду пробувати також заводити нашого кобутаря. Вивеземо наш гній. У дворі в нас гноярки немає. В екстреному случаї зимою, коли сильно замете, не можна виїхати, викидаємо на город або складіруємо і весною потім вивозимо. Ну, це там буває дуже короткий період часу, коли не можна виїхати, поки ти там розгребешся. Так що, друзі, працюємо, не опускаємо руки. Господарство ніхто не відміняв. Є там, хватає рецептур старих відео, які ми знімали до війни, в період війни, тому що задають запитання, а як, а що, а чи вигідно, чи не вигідно. Ну, на сьогоднішній день, ну, можна працювати, треба просто рахувати. Треба просто рахувати все. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Ще раз вітаю наших захисників і захисниць зі святом. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока, пока, пока. Ну, а ми працюємо далі.
Ось така у нас резина. Як бачите, вона майже зношена.
Далі я числиться на нього і
Їздити на ній в таку погоду не то що не потрібно, а й небезпечно.
сьогодні буду дзвонити і спитаю.
Ось розмір 235 70 R16.